Це останній зелений куточок, такий, де ми мріємо, щоб нам привели в порядок, де ми з дітьми, де наша молодь може відпочивати.
Місцева жителька Любов Балашова говорить про лісопарк Никанорівський на вулиці Приміська, поряд з яким живе. Нині земельна ділянка площею майже 4 гектара біля річки Сугоклія огорожена парканом. 10 квітня кропивничани помітили тут техніку – екскаватор та вантажівку. Законність робіт у лісопарку перевіряють працівники прокуратури, поліції та міської влади.
Залучені у нас Головне управління Держгеокадастру, управління Державного архітектурного будівельного контролю Кропивницької міської ради і залучений спеціаліст, геодезист, який відбиває точки, встановлює розмір земельної ділянки, а також встановлює розмір площу, ну, будівель і споруд, які були на вказаній земельній ділянці, але зараз вони знищені, залишився лише фундамент.
Зі слів прокурорки, перевіряють у рамках відкритого 15 березня кримінального провадження. Досудове розслідування здійснюють за фактом заволодіння земельною ділянкою у прибережній зоні, стаття шахрайство та щодо самовільного будівництва. З'ясовуються обставини набуття права власності на об'єкти нерухомості на цій земельній ділянці. Відповідальність від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. На території парку є такі будівлі і залишки приміщень. Вони у приватній власності, пояснив начальник управління земельних відносин Роман Лунгол. Інша ситуація з земельною ділянкою.
Земельна ділянка знаходиться в власності Кропивницької територіальної громади, вона не передана ні в користування жодним чином жодній фізичній чи юридичній особі.
Каже, міськрада проти будь-якого будівництва у лісопарку.
Ми робимо все, щоб зберегти цей об'єкт з точки зору рекреаційної зони для місцевих жителів.
Що стосується слів представника Кропивницької міської ради, він знає, де в місті Кропивницький знаходяться межі рекреаційних зон. Знову ж таки, перевірити на сьогодні цю інформацію не можна, тому що державний земельний кадастр і доступ до публічної кадастрової карти недоступний в зв'язку з воєнним станом.
Будівлю лісопарку власності кропивничанина Сергія Димитровича з 1998 року, пояснює його адвокат Олег Тарасенко.
Була власником його мати, і в вересні 23 року він набув право власності за спадкуванням за законом.
До початку 90-х тут був дитячий табір, площа будівель 200 квадратних метрів. Показує витяг з державного реєстру з описом об'єктів на цій ділянці. Дата оформлення – жовтень минулого року. Каже, зверталися в міську раду, щоб взяти в оренду землю під будівлями.
Була відмова. Загальна площа земельної ділянки, яка зазначена в технічному паспорті, визначена 2,78, 2 гектара 780. Тобто дана земельна ділянка виділялась в свою чергу ще в годах 70-х щодо саме знаходження дитячого табору. Є визначення щодо кількості дітей на одну особу повинно бути 140 квадратних метрів. Тому виділялась така площа.
Якщо є будівля і, відповідно, земельна ділянка під цією будівлею повинна належати на праві власності, відповідно, власнику даної будівлі. Державні будівельні норми визначають розмір цієї землі від складності будівництва, від поверховості будівель. Там це може бути від метру до 2, 3, 4.
Представник власника говорить, Сергій Димитрович хоче відновити лісопарку табір відпочинку.
Він також може використовуватись як табір дитячий, може використовуватись як реабілітаційний центр для захисників, може використовуватись як для громадян Кропивницького.
Підтримує таку ідею місцева жителька Марина Афанасьєва.
Бо діти бігають тут по посадці, не знають, куди себе примкнути.
Голова комітету мікрорайону Віктор Гончаров показав проєкти рішень міської ради. У цьому від 1 грудня 2017 року йдеться про віднесення земельної ділянки на вулиці Приміська до зони садибної житлової забудови. Другий проєкт від 12 липня 2018 року відносить цю земельну ділянку до категорії лісопарків міста і території природно-заповідного призначення. У листопаді 2022 року рішенням сесії міськради цю землю віддали для облаштування комунальному підприємству «Благоустрій». Воно не оформило право на постійне користування ділянкою. Проте це не дає право здійснювати тут забудову, вважає заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун.
Відповідно до Держгеокадастру, земельна ділянка на сьогоднішній день належить до територіальної громади міста. Тому будь-які дії тут вчиняти, будувати, охороняти, будувати паркани робити не можна.
Якщо міська рада та власник земельної ділянки не знайдуть порозуміння, потрібно вирішувати питання у суді, вважає юрист Роман Попов.
Коли представники Кропивницької міської ради нададуть свої докази, відповідно, власник будівель надасть свої докази з приводу належності даної земельної ділянки, тільки суд зможе визначити, хто ж тут правий в даній ситуації.
Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.